Ну, я переконаний, що Україна і Крим мають на 100% бути єдиним. Тут не може бути якихось цифр чи вагань. Я переконаний, що всі ці теми, які розділяють сьогодні Україну, створюються штучно. І це не лише питання Криму, це там питання Чорноморського флоту, це питання її мови, це питання її українських героїв. Всі вони створені штучно. Сьогодні не такий простий час, якби коли треба стабілізувати максимально країну, люди піднімають це на прапори, піднімають на порядок денний для того, щоб дестабілізувати ситуацію.
Ми скільки років були одна держава, і я вчилася в юридичній академії в Харкові. У мене дуже багато знайомих по всій Україні. І мені дуже боляче взагалі чути такі навіть ідеї. Я не вірю, що це український народ саме за те, щоб ми були окремо.
Мы неразрывны с Крымом, так же ж? Вот, и все время, во все времена.
Ми всі християни, одне називається ми тіло Христове. І це неподільність саме перше для нас. Звичайно, це і територіальна цілість, в думках, напевно, в культурі. Оце одне, все це поєднане в нас.
Потрібно дійсно бути на захисті своєї батьківщини. Нема в нас другої, хоч як суди. Ну нема. Нема куди нам тікати, нема куди нам їхати і чи варто. На кінець хлопців стільки полягло, сьогодні пішли до Бога, щоб там бути на сторожі, щоб над нами оберігати цю Україну. Я дуже вірю в те, що ця кров була пролита не дарма.